Моє вам вітання, брати, сестри. В цей недільний день хай Бог благословить нас і проведе нас своїм шляхом. Слава Богу, що ми вже йдемо на протязі багатьох днів, багатьох років, що Бог нас спас і дарував нам свою Божу благодать і велику Божу ласку до кожного із нас, щоб ми були вірними Йому, і Він вірний своїм обіцянкам. І сьогодні також Він проводить кожного, кожного і направляє, як йому потрібно. Це важливо, тому що в цей недільний день це тоді, коли ми е, разом всі продивляємося, приходимо на молитви, приходимо до церкви, ми готовимося, ми відкриваємо своє серце і ми хочемо напитатися тим, що Він буде говорити. Він говорить сьогодні через своїх служителів, Він говорить сьогодні через своїх дітей Господніх. І сьогодні також я хочу, щоб ми з вами поговорили про Бога, який творить те, що Він бажає, те, що Він хоче, те, що Він, як Він направляє. Це Його прерогатива, що Він, Він е, дуже велично в цьому показує через всю Біблію, що Він є Господь. І сьогодні я хочу, щоб ми з вами прочитали Псалом сто тринадцятий, одинадцятий вірш. Написано так. Наш Бог на небесах, Він робить те, що забажає. Це важливо нам з вами зрозуміти ті великі речі, які Він сказав, що Бог – це той, який творить те, що Він забажає. Бог, Він являється суверенний. Це означає, що Він є верховним правителем, що Він є над усім, над Всесвітом, над всім, що Він створив. І ми сьогодні пізнаємо такого Бога. Ми, може, частково і або дуже маленька частина нашого життя, вона, ми затрагуємо і бачимо деякі речі. Коли нам відкриті наші очі, то ми щось бачимо. Він може робити все, що захоче, але досказано ваше, ну, вище, необхідно розуміти е- і обов'язково додавати деякі речі, що бажання Бога, вони завжди чисті. Це раз. Ми повинні розуміти, це не людина. У Бога бажання завжди будуть чисті. В людини можуть бути, е, людина завжди шукає там, де краще, як кажуть, риба, де глибше. А в Бога бажання завжди чисті. Вони завжди праведні. Бог, тому що Він є праведний Господь, і спрямовані на благо інших.
Бог – це той, який спрямував наші напрямки, щоб ми до нього дивилися і робили той приклад, який е, він показав нам приклад, а ми повторювали той приклад, який він був, як Христос прийшов на цю землю. Він показав і благість, і чистоту, і праведність. Він показав дуже багато речей. І сьогодні ми з вами також маємо ці речі. Його шляхи завжди досконалі. Ми про це завжди повинні пам'ятати, що людина, вона недосконала. І вона робить шляхи недосконалі. Вона може йти одним шляхом, <laughs> а потім якась ситуація возникла, і людина повертає в інший бік. Так як ми можемо бачити, коли Юда йшов з Христом, так все було добре. Був його казначеєм, все було добре. Але пройшов якийсь певний час, і шляхи розвернулися. Також, коли Христос е, деяким людям давав рибу, давав е, їду, і Він каже, поки я вас кормив, ви йшли зі мною, у вас був зі мною шлях. Як тільки я вас перестав годувати, то ви розвернулися і пішли іншим шляхом. Коли я вам почав преподавати уроки того, що пройде час, і ви будете їсти тіло моє, і що ви будете пити кров мою, то деякі люди відділилися від нього, дуже багато. Але учні зосталися, і ми вибираємо ці шляхи, яким нам треба йти. Ісая е, цитує слова Господа. І в сорок шостий розділ Ісая, десятий вірш, каже такі слова. Ми зараз з вами зачитаємо. І написано: «Я говорив вам від початку про те, що буде в кінці. І все давно я розповів вам про те, чого не було. Мої наміри здійснюються, все, що я хочу, я звершу». Так чітко все прописано. Він каже, наміри здійснюються, те, що я хочу, і воно буде звершуватись. Все, що Богом заплановано, воно м- здійсниться так, як він запланував. Далі одинадцятий вірш каже так, що я призову орла з далеких країв, чоловіка покличу, щоб здійснив те, що я надумав. Що я сказав, те й здійсниться, зроблю те, що задумав. І нам з вами треба розуміти це.
Треба зрозуміти, наскільки це важливо мати таке відношення. І далі, якщо подивитися, ми, ми читаємо, ми читаємо далі. Коли, знаєте, є такий Навуходоносор, який був е- царем, і коли він привознісся, і він сказав, що я, моя рука зробила це, то він в один миг він став звіром, який орошався, омивався росою, якого, в якого росли кіхті, в якого були волосся дуже велике, він був страшний, як звір. Але це було до того часу, поки Господь сказав, все досить. Я побачив, що він смирився, що його життя змінилося, і він е, готовий до того, щоб знову для восстановлення. І ми бачимо, що Господь восстановив його на царство, і він пішов іншим шляхом. Знаєте, Бог повертає ці шляхи. Хто живе на землі, той підвласний нашому Господу повинен бути. І немає нікого, хто міг би опиратися руці його і сказати йому, що ти зробив. Знаєте, ми не можемо так сказати. Да, деякі є безумці, які кажуть, що ти зробив. Але народ, який пізнає нашого Господа, він скаже: Господі, ти твориш те, що хочеш. Даниїла чотири тридцять два написано такі слова. чотири тридцять два. Усі народи землі не варті нічого. Він робить, що він хоче з силами небесними і народами земними. Нікому не дано відвести його руку чи сказати йому, що ти робиш. Сьогодні це також являється кожному на, з нас запитання, щоб ми розуміли, коли ми такі слова задаємо, чи такі питання задаємо, щоб ми розуміли, що ми кричимо до Творця, коли е, кажемо, то обов'язково буде відповідь. Так як та відповідь була для Йова. Якщо ви пам'ятаєте, для Йова була відповідь, коли він йому казав, де ти був. А потім відповідь прийшла, Господь каже, де ти був, Йов? Коли я ставив края небу, коли я ставив края е, морю, коли я ставив, коли я кормлю орлів, коли я, коли я кормлю левів і так далі. Дуже багато таких речей, які Господь задає питання. І сьогодні, може, можливо, в тебе є такі питання. І пам'ятай, що Він і в нього все в його руці. Його рука все це створила. Його напрямки і, і дії, вони важливі. І ми з вами повинні це розуміти. І я ще хочу, щоб ми з вами подивилися, подивилися Коли людина сперечається з Богом, це, це дуже погано. Але вибір – це за людиною. Бог дав людині вибір, і людина буде завжди вибирати, що йому говорити, як йому говорити. Римлянам дев'ятий розділ, двадцятий вірш каже такі слова. Римлянам дев'ятий розділ, двадцятий вірш. Але хто ж ти є, чоловіче добрий, що сперечаєшся з Богом? Глиняний глечик не питає гончара, навіщо ти мене зробив таким? Знаєте, глечик піддається в руки гончара. І ми з вами, як ті сосуди Господні, повинні піддаватися в руки гончара. Е, все звершується по його волі. І Єфесянам, перший розділ, одинадцятий вірш каже так. Завдяки Христові ми стали людьми Божими і спадкоємцями Його. Нам це було визначено е, наперед, згідно з намірами того, хто все здійснює за своєю волею. За своєю волею. Це, е, знаєте, він здійснює за своєю волею. Бог – це той, хто здійснює. І сьогодні він не перестав здійснювати діла Господні. І ми, ми, ми це бачимо. Ми це бачимо. Наскільки це важливо, ми повинні проповідувати про Бога, який царює, який над усім. Ми повинні показувати Його, що Він є цар. Це Його право чинити зі свої, своїми так, як Він, знаєте, ми Його, і так, як Він хоче. Він цього хоче, розпорядження своїм створінням, Він їм каже, що їм робити, як їм робити, які напрямки робити, яким чином це робити, і які думки висловлювати. Господь це каже. А, і ми повинні розуміти, що є доктрина суверенності Бога. Це доктрина, що дозволяє Богу бути Богом. І сьогодні я бажаю кожному із нас, щоб ця істина, вона наповнювала наше серце, щоб ми розуміли, що Він є Господь. Благословін, щоб ми його поважали, щоб ми чинили так, як Він хоче. Не, ну, знаєте, не з-під палки, а я хочу це зробити, я бажаю це зробити. Е, повинні поклонятися Йому, довірятися Йому. Е, но і ми також повинні розуміти, що я єсть глина, а Він єсть горшечник. І я піддаюсь йому, як та глина. І Він наказує, наказує мені, і я виконую. Право Творця. Він викупив мене, Він викупитель, той, хто викупив мене. За жодних обставин я не маю права заперечувати йому або сумніватися в його правильності, в його рішенні. Ця істина дарує е- серцю моєму і твоєму втіху. Я знаю, що бути... Е- я не знаю, як бути верховним правителем, який право над цим, але він це знає, і він править, і він завжди направить тебе в своє русло, в правильний напрямок. І довірся йому, і він проведе тебе. Е, хай Бог просто проведе нас цим шляхом. Якщо ти ще його не знаєш, е, якщо ти, може, ще ти його не розумієш і далеко десь від нього, і твоє життя відбувається без його присутності в твоєму житті, то також є шлях, по якому ти можеш піти. І це молитва, написано примирення, це молитва покаяння. Я хочу, щоб ми з вами разом помолилися цією молитвою і сказали: Ісус, я вірю, що Ти прийшов у цей світ, що Ти вмер на хресті за мене, що Ти взяв всяку болезнь, немочі на хрест. І я признаю, що я грішна людина, я признаю свої провини і прошу Тебе, прости мене, очисти мене, омий мене від всякого гріха і від всякої неправди. І запиши моє ім'я в книгу життя. Дякую Тобі, Небесний Батько, за все, що Ти зробив і що Ти будеш робити в моєму житті. Пам'ятайте, що Бог є Творець на небесах. Він є Творець. Хай Бог благословить вас. Амінь.